Чи виросте ефір до десяти тисяч доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році? Друзі, зараз скажу дуже непопулярну думку, але вам треба дивитись на факти. Ви маєте розуміти, що ціна певного активу зростає, і це неважливо, ефір, біткоін або акції, або будь-який інший актив, він зростає, тому що е, покупці домінують над продавцями, причому домінують в доларовому еквіваленті. І тільки через це ціна певного активу може зростати. Що зараз ми бачимо на криптовалютному ринку? Створення біткоін-резервів, накопичення біткоїна різними компаніями, а також рітейл-інвесторами. Чи чули ви хоч раз за останній рік, що створився якийсь додатковий Ethereum і ті еф або створився Ethereum резерв, можливо, його купують держави, можливо, його купують якісь великі організації, а на мільярди доларів? На жаль, ні, такого на ефірі немає, і Ethereum навіть не зміг оновити свої абсолютні глобальні максимуми в районі чотирьох з половиною — п'яти тисяч доларів за, вперше за останні декілька циклів, а біткоін вже виріс вище своїх попередніх абсолютних максимумів на плюс тридцять п'ять відсотків і продовжує приносити найбільші прибутки за останні роки на криптовалютному ринку, як і в цілому за останні п'ятнадцять років. Тому зараз фокус, звісно, на біткоін, саме ця криптовалюта приносить найбільший результат, а якщо ця ситуація зміниться, звісно, ви дізнаєтесь про це першими на цій сторінці.